Сьогодні, 26 травня, у Кременчуці відбулось прощання з Дмитром Володимировичем Олійником, воїном, який віддав своє життя за свободу та незалежність України. Дмитро загинув 9 травня 2025 року на Харківщині під час виконання бойового завдання.
Солдат Олійник Дмитро Володимирович, 1994 року народження. Народився у селі Максима Горького Херсонської області. Проживав у місті Кременчук з 2022 року в статусі ВПО. Навчався в Горьківській загальноосвітній школі ПТУ міста Херсон. Працював на акціонерному товаристві «Данон Кремес». В військовій частині займав посаду стрілець-помічник гранатометника. Загинув 9 травня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Колеги Дмитра згадують його як добру, чуйну та віддану людину, яка завжди приходила на допомогу, не шкодувала сил заради інших і вміла підтримати словом навіть у найскладніші моменти. Його людяність і мужність залишаться в пам'яті тих, хто мав честь його знати.
Дмитра я знав більше 2 років. Ми працювали разом на молокозаводі. Коли працювали, людина дуже весела, відверта, співчутлива, завжди відкликався на просьби, приходив на допомогу. Дуже добра людина була.
Ну, Дмитра я знав з 2023 року. Дуже був порядна людина, відповідальна. Колеги його поважали. Що я можу ще сказати? Царство небесне йому, пусть земля йому буде пухом.
Йому було лише 31. У Дмитра залишилась дружина та батьки, для яких ця втрата стала невимовним болем. Попрощатися із захисником прийшли рідні, друзі, колеги та небайдужі містяни з квітами, зі сльозами в очах, з глибокою вдячністю в серцях. Він не пішов, він залишився в пам'яті, у серцях тих, хто його знав. Його ім'я назавжди закарбоване на сторінках історії боротьби за незалежність та свободу України. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.